Найбільш марні витрати грошей, які ви бачили. У батька мого хлопця 7 годинників Apple Watch. Йому просто влом міняти ремінець. Я музикант і часто виступаю на весіллях багатих людей. І завжди бачу одне й те саме. Тонни чудово приготованої дорогої їжі, половина якої наприкінці урочистості відправляється в смітник. Кожну страву замовляють за кількістю гостей, яких може бути кілька сотень. Зрозуміло, що кожна людина не з'їсть усі страви, і от і залишається дуже багато. Але музикантів годують по мінімуму. Працюю в Діснейленді гідом для віп-туристів. Мої послуги $600 на годину. Одного разу якась сім'я замовила мене і ще одного гіда на 3 дні. І щоразу вони запізнювалися на кілька годин, хоча цей час теж треба було оплачувати. Працюю механіком у дилерському центрі і бачив багато ситуацій, коли люди пускали гроші на вітер. Але найбільше мені запам'ятався хлопець, який купив ароматизатор за $75. 75 баксів за надушений шматок картону. Мій друг грає у Fortnite і купує всі скіни, які знаходить. Працювала в готелі на березі океану. Одна жінка купила сонцезахисні окуляри за $500. Майже одразу загубила їх і купила знову. Наступного дня знову, але попросила хоча б невеличку знижку. Я сказала, що окуляри за $10 не гірші, але вона лише поморщилася. Наприкінці 90-х керівництво однієї великої інжинірингової компанії вирішило скоротити накладні витрати. Там намічалася важлива конференція, і частина співробітників мала брати участь дистанційно. Тоді конференції проводили в спеціальних залах із камерами та моніторами. Обслуговування залів належало до накладних витрат. Відрядження – ні. Заради економії телеконференцію скасували, але оплатили всім прибуття в головний офіс. Моєму приятелеві було 8 років, коли він отримав травму в супермаркеті, спіткнувшись об кинуті кимось коробки. Його батьки відсудили 18 тисяч доларів. Гроші перевели на його рахунок, але користуватися ними він міг після 18 років.
Щойно йому виповнилося 18, він зняв усю суму, купив найбільший телевізор, ігрову приставку собі та ще чотирьом членам сім'ї, взяв у кредит новий автомобіль, заплативши $500 початкового внеску зі щомісячними платежами $350. Кілька разів збирав у ресторані всіх друзів і платив за них. А скільки він витратив грошей в інтернеті, важко уявити. А через 1,5 місяця гроші закінчилися. Моєму другові під 30. Він живе з батьками і за їхній рахунок. Працює на неповну ставку. Усім каже, що збирає на щось важливе. Ми думали, що він збирає на квартиру або подорож. Але він купив кросівки за $750 і заявився в них на нашу тусу. У 2000 році я працював в одному з казино в Вегасі. Прийшов чоловік у шортах поло і парусинових туфлях. З ним охоронець і ще один тип в окулярах, який ніс купу фішок. Думаю, там було не менше, ніж на 300 тисяч доларів. За годину він програв 150 тисяч і навіть бровою не повів. Потім я пішов, не знаю, хто це був. Колега по роботі просадив $300 в ігровому автоматі. Потім почав просити в борг, бо на вихідні до нього приїжджають діти. Ходив на концерт, захотілося їсти. Довелося купити бургер за $17. Працював на складі, який орендували харчові компанії. Одна з них завезла велику партію бекону, збиралася з нього щось робити. Потім плани змінилися, і цей бекон довелося утилізувати. Ми завантажили 70 тонн бекону у вантажівки і вивезли на звалище. Це був найсумніший день у моєму житті. При цьому клієнт надіслав аудитора, який стежив, щоб увесь бекон було вивезено, і ніхто не взяв собі навіть пакування. Директор школи закупив 10 піддонів крейди про запас і через рік вийшов на пенсію. Новий директор замінив дошки на маркерні, і крейда виявилася непотрібною. Її не можна було віддати іншим школам, які користувалися старими дошками. Крейду відвезли на склад і поставили піддони з нею в дальньому кутку. Вони простояли там 7 років. Потім протік дах складу якраз над цим місцем. І після зливи крейда стала непридатною. Її списали і вивезли на звалище.
Мій друг їде у відпустку в країни, в яких збирається побувати хтось із його друзів, щоб побувати там раніше. Скажи йому, що ти їдеш в Афганістан, і він рвоне туди. Працюю в продуктовому магазині помічником менеджера. Керуючий розпорядився, щоб усі продукти на полицях мали ідеальний вигляд. І якщо пакування трохи пом'яте, ми це викидаємо, хоча терміни придатності в нормі. Наприкінці робочого дня ціла невелика вантажівка з абсолютно нормальною їжею їде на звалище. Я якось запитала, чи можна ці продукти віддати нужденним. Керуючий сказав, що він це розцінюватиме як крадіжку. Я була рада, коли магазин закрили через нерентабельність. Працював на складі. Новий менеджер замовив пластикові піддони на 500 тисяч доларів. Вони мали прийти з-за кордону. Зрозуміло, вони мали підходити до наших навантажувачів. А коли їх привезли, то виявилося, що підходять вони тільки до одного навантажувача, на якому менеджер і проводив перевірку сумісності. Це був нестандартний навантажувач, який ми використовували в особливих випадках. Найсмішніше, що і він скоро зламався. Того менеджера звільнили, а ми користуємося старими дерев'яними піддонами. Нові пластикові вже рік лежать у кінці складу. Керівництво не знає, що з ними робити. При мені хлопець купив на 400 доларів квитки миттєвої лотереї. Не виграв нічого. Брат закінчив коледж, і цю подію вирішили відзначити в ресторані. Дід замовив шампанське за 500 доларів для себе і своєї дружини. Але офіціант неправильно зрозумів його і приніс 6-літрову пляшку шампанського на всіх. Вона коштувала 4 тисячі доларів. Дід не захотів упасти в бруд обличчям і промовчав. Ми пили, скільки могли в себе влити. У підсумку весь банкет став у 6200 доларів. Мій друг купив новий iPad за 1300 доларів, хоча в нього вже був такий. Він один використовував як колонку, а другий як пульт. Працюю у стрип-клубі. Один наш клієнт приходив 3 рази на тиждень і зависав із дівчатами по 6-8 годин, а кожна година коштувала 800 доларів. За ніч він міг викинути 5 тисяч, і це без чайових. Якщо брав дівчину на шопінг, то міг легко залишити 8-10 тисяч доларів.
Сім'я моєї дівчини витратила 5 тисяч доларів на феєрверки в День Незалежності. І так щороку. І це зводить мене з розуму. Друг сім'ї купив понад 100 дорогих машин. Я якось був на вечірці в його гаражі. Я думав, що він дуже багатий. Потім із новин дізнався, що він шахраював із банківськими картками, і його посадили до в'язниці. Думаю, зараз він звільнився.